Влітку дві тисячі одинадцятого року в одному із американських університетів молода студентка-юристка безвісти зникла. І те, що здавалося звичайним зникненням, перетворилося дуже швидко на жахливу кримінальну історію. Що приховували її квартира та сусіди, і як сліди, знайдені за допомогою спеціальних методів, допомогли розкрити цю загадкову справу. Дивіться, щоб дізнатися всі подробиці цієї справи. Всім привіт, мої любі глядачі, ви на каналі Доки Дока. Мене звати Настя, і сьогодні, як і завжди, я сиджу на своєму місці і розповідаю вам історії реальних злочинів. І сьогодні ми розглянемо справу під назвою «Навіть стіни мають очі». Тож, сідайте зручніше, бо ми починаємо. Університет Мерсера – це американський приватний дослідницький університет із головним кампусом у Мейконі, що знаходиться у самому серці штату Джорджія. Він є найстарішим приватним університетом штату, де навчається понад дев'ять тисяч студентів. Влітку дві тисячі одинадцятого року випускники юридичного факультету готувалися до осінніх екзаменів, і серед цих студентів була Лорен Тереза Гіддінс. Лорен народилася вісімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року у батьків Біла та Карен у Такома Парку, штат Меріленд. У неї також було дві молодших сестри на ім'я Кейтлін і Сара. Вона провела свої юнацькі роки в Лорелі, перш ніж переїхати до Джорджії. У Лорелі вона була активним членом католицької церкви Святої Марії Мілс і відвідувала школу Святої Марії з дитячого садка до восьмого класу. Пізніше вона закінчила середню школу Атолтона в Колумбії в дві тисячі другому році, де вона грала у хокей та софтбол. Лорен любила тварин, особливо свого улюбленого пса породи пекінес на ім'я Баттербін. Лорен Тереза Гіддінс виросла в сім'ї, яка підтримувала її у всьому. Також вона була першою в родині, хто закінчив коледж. Вона здобула ступінь бакалавра з політичних наук і додатковим курсом релігієзнавства в коледжі Агнес Скотт, приватному жіночому коледжі, відомому своєю суворою наукою та зосередженістю на розвитку лідерства. Лорен була відома своєю теплотою, легкою вдачею та відданістю своїм амбіціям, що спонукало її отримати ступінь юриста в університеті Мерсера в Мейконі, штат Джорджія.
Вивчаючи право, Лорен підтримувала тісні стосунки з друзями та родиною. Дівчина була трудолюбива, про що свідчить її інтенсивна підготовка до іспиту на адвокатуру. Друзі описували її як добру, ініціативну та легку людину. Її навички спілкування та оптимізм були відмінною рисою її особистості. У Лорен також були стосунки на відстані з Девідом Вандівером, юристом з Атланти, які вона поєднувала разом із своїми вимогливими академічними зобов'язаннями. Раніше вона проходила стажування у його юридичній фірмі в Атланті. Девід був на двадцять років старший за неї, і Гіддінгс нещодавно порвала стосунки з однокласником на ім'я Джо, щоб продовжити стосунки із старшим чоловіком. Сестра Лорен Кейтлін описала її так.
В коледжі вона розквітла. Вона стала веселою, привабливою і помітною. Я пам'ятаю, що навіть в старшій школі вона такою не була.
Схоже, впевненість у собі прийшла до неї з віком, але вона перетворилася на розумну, зрілу жінку з головою на плечах та блискучою кар'єрою попереду. У червні дві тисячі одинадцятого року Лорен з хвилюванням планувала своє майбутнє. У свої двадцять сім років вона нарешті закінчила університет Марсера в Джорджії після семи довгих років вивчення права. Це були довгі, напружені і виснажливі останні кілька років, але Лорен знала в глибині душі, що хоче стати кримінальним адвокатом, і була сповнена рішучості дойти до мети. Зрештою, це було майже в її руках, залишалася лише одна перешкода, яку їй потрібно було подолати – іспит на адвоката у Джорджії.
Якщо коротко описати Лорен, то з того, що я прочитала про неї, вона була дивовижною дівчиною. Насправді вона була супер якась активна, встигала майже все. Вона зустрічалася із друзями як новими, так і з тими, що були аж з дитинства. Вона часто їздила до своїх рідних в інше місто. Вона встигала добре вчитися і впевнено досягати своїх цілей. А також вона брала участь у громадських заходах. І я дещо помітила таку схожість із Різ Візерспун із фільму «Блондинка в законі». В неї навіть собачка була така маленька в сумочці, і вона полюбляла рожевий колір. Але не про те. Вона була модницею, і, як говорили про неї друзі, при всіх її досягненнях, вона була дуже простою і приземленою людиною. Я не можу не провести паралель зі своїм життям і помічаю, що десь в мене йде якась недопрацьовочка.
Так ось, на початку червня дві тисячі одинадцятого року Лорен планувала тиждень провести із своїм бойфрендом Девідом, а потім повернутися в місто, щоб без відволікань зосередитися на підготовці до екзамену. Вона мріяла стати адвокатом і одразу після навчання переїхати до Девіда і вже там будувати свою кар'єру. двадцять четвертого червня дівчина розмовляла зі своїми рідними і повідомила їх, що збирається піти з друзями із факультету на святкування, після чого вона збирається з головою поринути в підготовку до іспитів. Лорен повідомила, що не буде виходити на зв'язок кілька днів. двадцять п'ятого червня вона відправила останнє повідомлення Девіду, і після цього вона вийшла з мережі. Наступні кілька днів від дівчини не було жодної звістки. Вона не дзвонила і не відповідала на ес ем ес. Це не здивувало її рідних, вони були впевнені, що Лорен сумлінно навчається. двадцять сьомого червня молодша сестра Кейтлін почала хвилюватися, адже за весь цей час вона не з'явилася навіть в мережі. Так, безумовно, Лорен могла фанатично поринути в навчання, та в неї в якийсь момент мав би з'явитися час, щоб відповісти сестрі. Тоді Кейтлін зателефонувала їй, але виклик було переадресовано на голосову пошту. Це вже викликало деякі занепокоєння. Через два дні, двадцять дев'ятого червня, одна з найкращих подруг дитинства Лорен написала Кейтлін, запитуючи, чи не знають, де вона зараз і що з нею, адже подруга перестала виходити на зв'язок. Кейтлін написала Девіду, і він відповів, що востаннє Лорен йому написала ввечері двадцять п'ятого червня. двадцять дев'ятого червня батько подав заяву в поліцію про зникнення своєї доньки. В цей час Кейтлін зв'язалася із подругою Лорен Ешлі Морхаус, яка жила неподалік від неї, і попросила дівчину навідатися до Лорен додому та перевірити, чи все в порядку. Тому Ешлі взяла з собою знайомого та негайно вирушила до квартири в апартаментах Барістерс Холл. На годиннику було майже перша ночі, вже тридцятого червня. Автомобіль Лорен був припаркований на стоянці, але двері ніхто не відчиняв. Ешлі знала, де лежить запасний ключ, тому вона відчинила самостійно двері і увійшла всередину. Нічого не зникло, все було на місці, посвідчення особи Лорен, сумочка, ноутбук та юридичні книги лежали на столі. Єдине, чого, здавалося, не вистачало, була Лорен. Щось було не так у цій ситуації, тому Ешлі разом із друзями зателефонувала до поліції, щоб подати заяву про зникнення людини. Вже наступного дня почалися масштабні пошуки. Біля апартаментів Барістерс Холл зібралося багато волонтерів, поліцейських та просто небайдужих людей. Було викликано представників влади Мейкона, і попередній пошук ноутбука зниклої жінки показав, що з її облікового запису було відправлено електронного листа, який Мюллер описав як моторошне повідомлення її бойфренду Девіду.
В електронному листі, відправленому в суботу о двадцять другій тринадцять, Гіддінгс повідомила свого хлопця, що хтось намагався проникнути до її будинку минулої ночі. Поліцейські сподівалися знайти її десь поряд. До пошукової групи приєднався Стівен Макденіел, одногрупник Лорен, який також жив у тому ж житловому комплексі Барістерс Холл. Тепер поліція, пошукова група, друзі, рідні і на той момент вже і ЗМІ чекали початку пошуку. В цей день мав приїхати сміттєвоз і забрати сміття, та через скуплення людей машина навіть не змогла заїхати у двір, тому вони просто лишили баки повними та вирішили приїхати наступного разу. Із зростаючими підозрами про щось зловісне поліція викликала команду технічних фахівців криміналістичної лабораторії, щоб використовувати люмінол усередині квартири для перевірки слідів крові, але вони нічого не знайшли. Однак, коли вони дісталися до ванної кімнати Лорен, люмінол спалахнув, як ялинка. Люмінол – це хімічна сполука, яка використовується в судово-медичній практиці для виявлення слідів крові, що можуть бути невидимими для ока. Люмінол реагує з іонами заліза, які містяться в гемоглобіні. У присутності оксиданта, наприклад, перекису водню, ця реакція викликає хімілюмінесценцію – яскраве синє свічення. Люмінол може виявити навіть дуже малі сліди крові, що робить його важливим інструментом у криміналістиці.
Тож кров була всюди у ванні. Вона була розмазана по підлозі, була розбризкана по стінах, і поліцейські в цей момент зрозуміли, що тепер вони шукають не живої Лорен, вони шукають її тіло.
Почалися пошуки. Поки всі намагалися знайти тіло Лорен, один із детективів почув неприємний запах біля тих самих сміттєвих баків. Цей запах він назвав «аромат смерті».
Як тільки ми підійшли ближче до баків, то відчули щільний запах, який нам був добре відомий. Всі ми так чи інакше відчуваємо неприємні аромати. Але запах тіла, що почало розкладатися, є одним із найгірших речей, які ви можете відчути. І він має дуже характерний запах, який ні з чим не сплутаєш.
Відчувши запах смерті, детективи прийшли до сміттєвого баку, що стояв зовні квартири. Заглянувши всередину, вони з жахом знайшли там тулуб білої жінки. Тіло було загорнуте у пластик, воно було розрізане на шматки, голова, ноги та руки були відсутні. Поліція спочатку не могла ідентифікувати останки як Лорен Гіддінгс, адже в них був тільки торс. Звичайно, всі розуміли, що шанси були величезні, що останки належали саме їй, та до моменту аналізу Д Н К потрібно було зберігати спокій. Також той факт, що на тому місці була купа журналістів і незнайомих людей, серед яких потенційно міг бути і вбивця, змушував поліцейських діяти тихо і без особливого розголосу.
Після виявлення торсу Лорен Гіддінгс тридцятого червня дві тисячі одинадцятого року поліція зосередила свої зусилля на пошуку решти її останків і розширила початковий пошук районом до радіусу десяти кварталів від квартир. Для цих пошуків залучили спеціально натренованих собак. Хоча точні результати їхньої роботи не вказуються у відкритих джерелах, відомо, що інші частини тіла Лорен так і не були знайдені, незважаючи на ретельні обшуки в сміттєвих контейнерах та прилеглих територіях. Історія про тоді ще зникнення Лорен широко висвітлювалася ЗМІ, і ті дні пошуків та розслідування вони постійно чатували біля її квартири, намагаючись зібрати якомога більше інформації. При цьому вони також взяли інтерв'ю у сусіда Лорен та студента юридичного факультету, який також був одногрупником Лорен, Стівеном Макденіелом. Стівен, даючи інтерв'ю ЗМІ, говорив про те, що він все ж вірив, що поліція шукає Лорен живою. Що кинулося у вічі глядачам в цей момент, так це те, як він називав свою подругу і сусідку в минулому часі. Він також спочатку стверджував, що не дуже добре знає Лорен. Проте після довгих розмов він зміг розповісти ведучій новин, що Лорен була за людиною, і міг докладно описати її розклад, в якій школі вона навчається, про її хлопця в Атланті він знав і навіть як він познайомився з її сім'єю та собакою. Інтерв'ю ставало дедалі дивнішим у міру його розвитку, і Стівен зробив дивний коментар, коли репортер запитав, чи має Лорен ворогів.
Ні, я не знаю, де вона. Хтось, мабуть, напав на неї, коли вона бігала.
Незважаючи на те, що він стверджував, що не знає багато чого про Лорен, через двадцять хвилин він все ще невпинно говорив про її родину, друзів і повсякденне життя. Коли репортер нарешті проговорився, що тіло Лорен було знайдено під час інтерв'ю їх, глядачі могли помітити різкі зміни у виразі обличчя Стівена. Коли з'явилися перші новини про те, що знайшли торс Лорен, Стівен випив більше десяти пляшок води, при цьому рясно пітніючи, коли він сидів на узбіччі на самоті після того, як бродив у заціпенінні. Така поведінка привернула увагу поліції, і того ж дня поліція провела огляд його квартири. Саме під час цього огляду поліція виявила низку компрометуючих предметів. Увійшовши до ванної кімнати, поліція виявила ножівку і простирадло, залиту кров'ю, яка, як пізніше підтвердилося, належала Лорен Гіддінгс. Вони також знайшли пару трусиків, які також належали Лорен, але це ще не все. Поліція також виявила кілька його записів в інтернет-блозі, що описують тортури та насильство щодо жінок. Разом із цим на флешці накопичувачі були безліч дитячих порнографічних зображень.
Він також мав флешку, повну особистих фотографій Лорен, і він часто відвідував її сторінки в соціальних мережах. Історія пошуку показала, що він дивився жорстоку порнографію, одночасно переглядаючи фотографії Лорен у соціальних мережах.
І ось дещо моторошне. Поліції навіть вдалося отримати видалений відеозапис квартири Лорен, той, що таємно зняв Макденіел, коли стежив за нею ззовні, тобто на вулиці.
Як повідомляється, було знайдено понад двісті доказів, які вказували на Стівена Макденіела як на вбивцю Лорен. Через тиждень поліція обшукала квартирні будинки та прилеглі до них території вздовж річки Окмулги і на звалищі Мейкона, а також у водостоках та каналізаціях біля квартир, намагаючись знайти частини тіла, що зникли. Стівена Макденіела заарештували за звинуваченням у вбивстві. Після арешту Стівена Макденіела доставили на допит, однак коли він прибув у поліцейську дільницю, він був наляканий та дуже скутий. Понад дві години він залишався в стані трансу, заперечуючи будь-яку причетність і майже не розмовляючи з детективами. Якоїсь миті він навіть почав дивитися детективу прямо в обличчя, намагаючись спробувати вивести його з себе. Загалом допит тривав дванадцять годин, і за цей час максимум, що він говорив, так це «ні» або «так». Дехто вважає, що це була гра, яку він розігрував, щоб вивести із себе детектива і цим у майбутньому оскаржити вирок. Але дехто вважає, що він, можливо, страждав від психічного розладу. У будь-якому випадку на це страшно дивитися. У якийсь момент під час допиту детектив попросив Стівена підняти футболку. На його тілі були помітні свіжі сліди подряпин, і, звичайно, пояснень у хлопця не було, звідки вони з'явилися. Та оскільки рук Лорен знайдено не було, провести аналіз було неможливо, тому й довести, що ці сліди залишала сама вона, не вдасться.
І ось що відомо про Стівена. Він ріс у релігійній і консервативній родині в Лілберні, штат Джорджія, де його батько працював звичайним продавцем. Дитинство Стівена проходило переважно у церковній діяльності. Він навіть виступав у хлопчачому хорі Атланти, але по мірі дорослішання він все більше і більше ставав замкнутим в собі і був відлюдькуватим.
Люди, які знали його в старшій школі, помічали його незграбність у спілкуванні з будь-ким. З ним було складно вести діалог, бо він міг почати шипіти на людину, якщо був злий, або почати дряпатися нігтями, ніби він кіт.
Коли в нього був гарний настрій, то Стівен був ввічливим і тихим. Більшість свого вільного часу він проводив на самоті. При всій своїй незграбності і дивній поведінці хлопець був дуже розумним. Під час навчання в університеті Мерсера, де він вивчав право, поведінка Макденіела виділялася. Незважаючи на те, що він був членом товариства федералістів, він залишався на периферії соціальних груп. Однокласники вважали його дивним і неприступним, часто відзначаючи його незвичайну і нав'язливу навіть поведінку. Відомо, що у Макденіела не було близьких друзів, і його спілкування з іншими було мінімальним і незручним. Коли Стівена взяли під варту, до відділку поліції прийшов його колишній сусід по квартирі Тод, який розповів багато моторошних речей про нього. Тод згадував, що Стівен завжди був диваком, і навіть його, фізично сильного хлопця, він лякав. Стівен при знайомстві з людьми завжди ставив два питання: як ви будете діяти при зомбі-апокаліпсисі і як скоїти ідеальне вбивство. Люди часто несерйозно на це реагували, на відміну від Стівена. В хлопця ж була на це розгорнута відповідь. Якось Тод сказав, що буде спати із замкнутими дверима, бо Стівен його лякав своєю поведінкою, на що хлопець відповів.
Тебе це не спасе. Я відчиню будь-який замок за тридцять секунд так, що ти і не почуєш, як я вже буду стояти біля твого ліжка.
Тоді Тод запропонував підтвердити його слова діями, і Стівен відчинив його замок за, увага, двадцять дев'ять секунд. Макденіел говорив своєму сусіду по комнаті, що в нього немає совісті і він любить владу, що він отримає панування над своєю жертвою і використовуватиме хлороформ, щоб заманити її. Він вихвалявся, що розчленує тіло і розкидає частини тіла в лісі, де ніхто ніколи їх не знайде. Коли Стівен був під вартою, його батьки всіляко підтримували і вірили в невинуватість сина. другого серпня дві тисячі одинадцятого року, всього через місяць після виявлення останків Лорен Гіддінгс, Стівену Макденіелу було пред'явлено звинувачення у вбивстві першого ступеня. Єдиною причиною, з якої тіло Лорен не відвезли зі сміттям того ранку, було те, що сміттяри запізнилися того дня, і коли приїхали, біля будинку був натовп, крізь який вони не могли пробратися. Коли Стівен давав інтерв'ю журналістам, він помилково вважав, що тіло Лорен вже відвезли, і воно більше не було проблемою. Хоча він заявляв про свою невинність протягом кількох місяців, врешті, в дві тисячі дванадцятому році він змінив свою заяву з невинний на винний, розуміючи, що докази проти нього незаперечні.
Він розповів, що кілька разів запрошував Лорен Гіддінгс на побачення, але вона щоразу повідомляла, що була у щасливих стосунках і в жодному разі не цікавилася ним. Він не дуже сприйняв відмову та почав планувати жахливе вбивство. Поліція також знайшла головний ключ від усієї будівлі та відеозапис, на якій хтось заглядує у квартиру Лорен через вікно, наче вичікуючи. Очевидно, що цей хтось був Стівен. Лорен підозрювала, що у її квартирі щось відбувається. Вона просто не знала, що в цьому замішаний її сусід. За рік до своєї смерті вона сказала сестрі, що може присягнутися, що реч рухається і що вона думає, що хтось був у її помешканні. За кілька днів до смерті їй зателефонував друг, який проходив повз її будинок. Він попередив її, що хтось шпигує за нею ззовні її квартири. Він сказав, що побачив когось із великою палицею із прикріпленою до неї камерою, спрямованою у бік вікна її квартири на другому поверсі. Лорен ставала все наляканішою, і останнє повідомлення, яке вона надіслала, було її хлопцю Девіду Вандіверу. Вона зізналася йому, що, на її думку, хтось намагався проникнути до її квартири і що вона налякана, вона не хоче тим залишатися. Її інтуїція не підводила, ось лиш би вона прислухалася до голосу всередині та подзвонила до поліції. Перебуваючи на суді, Стівен Макденіел намагався захистити себе, стверджуючи, що його права були порушені під час арешту. Хлопець був розумнішим, ніж здавалося, і, використовуючи свої знання з юридичної школи, він намагався звинуватити поліцію у використанні неналежних методів допиту та залякуванні, і до всього ж, за його словами, його ображали та кричали на нього. У рамках угоди про визнання провини Стівен погодився розповісти суду про те, що сталося в ніч вбивства Лорен, за умови, що звинувачення у дитячій порнографії та крадіжці зі зломом проти нього будуть зняті. двадцять четвертого червня дві тисячі одинадцятого року Лорен Гіддінгс святкувала завершення навчання в юридичній школі разом із друзями. Вона перебувала у піднесеному настрої, оскільки готувалася до складання іспиту на адвокатську ліцензію. Лорен повідомила свого хлопця Девіда Вандевіра, що планує залишитися вдома, аби підготуватися до екзамену. В цей час Стівен Макденіел вже стежив за нею через вікно, знімаючи відео. У своєму визнанні Стівен написав, що тієї ночі він дочекався, коли Лорен засне, перш ніж увійти в її будинок близько четвертої тридцять ранку, використовуючи майстер-ключ.
Він зайшов у спальню, якийсь час стояв, спостерігаючи за її сном. Проте, коли він підійшов до ліжка, то наступив на скрипучу половицю, що розбудило Лорен. Під час цього нападу Стівен був у масці, але Лорен вдалося зняти її в момент, коли нападник був на ній. Коли вона побачила, хто це був, вона сказала:
Стівен, будь ласка, зупинись!
Але він, звичайно, не зупинився.
Стівен сказав, що Лорен померла через п'ятнадцять хвилин. Справа в тому, що коли вони боролися, вона впала на підлогу і через боротьбу вона опинилася, більша її частина тіла, нижня, опинилася під, під ліжком. І так вона не могла його не скинути, ні якось захиститися. Тобто всі п'ятнадцять хвилин він сидів на ній і душив. Коли справа була зроблена, він відтягнув її тіло до ванної кімнати і повернувся до своєї квартири, яка була по сусідству.
Після цього він провів весь день в інтернеті, перш ніж повернутися ввечері з ножівкою, якою він обезголовив і розчленував Лорен. Він зізнався своєму адвокатові, що сів і відрізав усі пальці, перш ніж змити їх в унітаз. Він поклав інші частини в чорні мішки для сміття, перш ніж розкидати їх по різних сміттєвих контейнерах. На жаль, деякі контейнери для сміття були спустошені, і через це частина тіла Лорен так і не знайдена. Під час пошуку мотиву нападу з'ясувалося, що Лорен мала з'їхати з цієї квартири наступного дня. Це означало, що Стівен більше не побачить її, вона більше не буде частиною його життя, і він не міг цього пережити. Незважаючи на його марні спроби захистити себе, зібраних проти нього доказів, а також його визнання у вбивстві, виявилося достатньо для присяжних та судді, щоб винести вердикт. двадцять першого квітня дві тисячі дванадцятого року Стівена Макденіела було визнано винним і засуджено до довічного ув'язнення з можливістю умовно дострокового звільнення через тридцять років. У дві тисячі вісімнадцятому році батько Макденіела запустив збір коштів GoFundMe, щоб зібрати гроші на оплату судових витрат, необхідних для апеляції у справі його сина. У тексті призовного фонду було написано:
Стефан був розлучений зі своєю сім'єю на сім років. Він втратив трьох бабусь, дідусів і був позбавлений привілею бути частиною життя своїх братів і сестри. Будь-яка фінансова підтримка буде використана в його інтересах. Стефан, як і його сім'я, буде дуже вдячна за це.
Незабаром після цього він був вилучений з сайту, не зібравши ні цента, хоча ціль становила п'ять тисяч доларів. Потім Макденіел представляв себе в суді, а також подав скаргу на свого колишнього адвоката за професійні провини, ухваливши, що його інтереси були погано представлені, але суддя відхилив його апеляцію. тридцятого травня дві тисячі двадцять другого року Макденіел подав ще одне клопотання, стверджуючи, що документи, одержані захистом у ході підготовки до судового розгляду, були вкрадені прокурором, і він за це просив скасувати вирок, щоб його випустили із в'язниці. Макденіел з восьмого січня дві тисячі двадцять третього року перебуває у державній в'язниці Хенкок, штат Джорджія. Він намагався оскаржити свій вирок, але його апеляцію було відхилено Вищим судом округу Річмонд. Стівен Макденіел не зможе претендувати на умовно-дострокове звільнення до дві тисячі сорок першого року.
Пам'ятаєте, коли я сказала, що Стівен на допиті розповів, що він пропонував Лорен зустрічатися, але вона тоді вже була у відносинах і не збиралася йти від свого хлопця, тому відмовила йому, ввічливо відмовила. Так воно й було. І деталі цього факту мене ще більше шокували. Справа в тому, що Лорен після відмови запропонувала Стівену дружити. Вона його намагалася виводити в люди, в світ, вона запропонувала йому проводити час як друзі. Тобто вона ніби бачила, що він замкнутий в собі і хотіла йому допомогти. Що ще раз доводить, яка Лорен була світла і щира людина. І, чесно кажучи, це мені розбиває серце, адже вона була до нього доброю, вона намагалася йому хоч якось допомогти у межах своїх можливостей. А він просто вбив її. Ось так. Він ніхто як просто виродок. І я вважаю, що він там, де має бути. Ось така справа. Пишіть в коментарях свої думки. Мені завжди дуже цікаво почитати їх. А ми з вами прощаємось до наступного відео. Тож бережіть себе і до зустрічі!